Здоровенькі були. Мене звати Андрій і ви на каналі Те, що тішить око. Випустили ми наших курочок поклювати кишок. Прибрали ми вересневих каченят. Ну, не каченят, а вже такі качурики були. Е, ті, що підморозили собі були лапки, ми їх підгодували і будемо робити тушонки. Як я робимо ми тушонки, відео я вже знімав два рази, третій раз знімати не буду. Стандартно нічого в нас не міняється. Так. І що? І подивимося. У нас, до речі, я вже дивився, там є чотири яйця індичих, маленьких. Це молода якась з індичок у нас несеться, я говорив. І побачимо, чи несеться мама Джолі, бо сьогодні вроді би вона мала бути з яєчком. Так, курочки наші теж трохи несуться, трохи ні. Зараз ми зайдемо до стайні і подивимося. Тут їх краще видно, ніж видно їх в цьому, ніж видно їх в стайні, бо там погане освітлення. Хай вийдуть трохи на сніжок і собі е, поклюють і побігають. Не є дуже холодно, десь орієнтовно мінус один. Тож хай вони трохи побігають. І ми подивимося за тою індичкою. Ось вона вон ззаді йде, тато каже, що бачив, як е, він її парував. І скоріше всього, все ж таки індик її нашкодив, що вона в нас прихрамує на одну ніжку. Тому що видно по ній, що вона парована, бо пірячко таке скуйовджене. І цей. І як його. І через те, я думаю, в неї проблеми з ногою. Залишилися в нас качурик і дві качечки. І ще на іншому господарстві в нас є також три качечки. Тобто в нас є вільних п'ять молодих качечок і качурик. Лапки в них нормально, то тому я лишив. Е, питалися люди, і треба буде ще, як то кажуть, ще раз їх виставити на продаж. А той біля мене крутиться. Ти хочеш в об'єктив дуже попадати, правда? Бачите, яка в нас медійна особа є? Ось такий бронзовий індик. Красень. Ну що, ми йдемо подивимося, що там твориться в нас сьогодні по яєчках. Дивіться, які гарні курочки. Які гарні курочки наші лівінські ситцеві. Мінорочки і барбазьє. Ці вже курочка пішла третій рік барбазьє, що зараз на передньому плані. І ще десь її сестричка. Це молоденька курочка. Треба буде її позначити, бо забула, загубила цей, загубила стяжечку. Та, і бачите, він крутився ззаді за мною і прийшов наперед, бо він хоче попадати в об'єктив, та? Або битися хоче.
Молоді курочки барбезьє, ми помітив я їх міткою, треба потім за ними подивитися, де вони і що вони. Ось кури лупляться на кишках. Ну йдіть, а ми йдемо подивимося, що тут у нас по яєчку. Качине яйце я вже забрав. І подивимося, чи часом не знеслися в нас ще індики. Так, тут у нас одне, тут у нас нема нічого. Е, качурі наші живуть мирно. Один ночує в тамтій стайні, де цей, де отут є яєчко. Е, і тут є два. А сьогодні поки що три. Ну ще не вечір. Сиділа тут лівенська ситцева, не бачу, правда, яка, чи молода, чи, чи старша. Індичих яєць ще нема. Ну, може буде завтра. Я не питав тата, коли було. Чи вона знеслася була вчора. Так, і тут у нас глухо. Так, поки що в нас глухо. А, ось ще одна барбазєшка, сестричка тої, що є. До речі, барбезє шикарні кури. Великі. І несуться вони досить непогано. О, який ще півень молодий є великий барбезє. Так, ну що, біжіть гуляйте. А, до речі, ми ще прибрали сьогодні одну курочку е, амроксиху. Вона двохрічна в нас. Е, прибрали тому, тому що в неї там щось очко підпухло було. І хочу вам сказати, що вони досить зажиріли. Жиру стільки, що мама рідна. Тушка гарна жовта, печіночка здорова, все в неї супер. Але курочка наша була дуже жирною. Качечки купаються на снігу. Зараз вони трохи собі полазять по снігу і стануть білішими. Все ж таки, як не вода, але сніг дає своє, і вони у нас поправляться. Стануть з білих чорними. А це ось така кольорова наша малеча лівінських ситцевих. Несуться вони відносно непогано, не так, як в місті. Ну, там в місті в мене збалансованіший корм, тут вони таких кормів не мають, але на звичайних кормах досить непогано вони в нас, як то кажуть, і підношуються. Тому що одне я тримаю там, а других тримаю тут. Деколи їздив транспортом, то цей власним, то привозив сюди їм трошки того комбікорму робив, приїжджав я тоді раз в тиждень і привозив, татові хватало. Зараз такої можливості їхати немає, то тому і возити їм смаколиків також немає як. Але вони і на тому досить гарно у нас несуться. Потім зробимо я перекличку.
Передивлюся, порахую всіх курочок. І ввечері вам розкажу про результат. Дивіться, який півень барбезьє. Бачите, який великий, довголабий. Це той, що до нас приїхав. Який він гарний, шикарний зробився. Височезний. Це лівенський ситцевий. Він так і був чорний, зараз він став біло-червоно-чорний. Не знаю, що з ним робити. Ну, поки що його прибирати не будемо, хай ще буде. Далі я ще буду щось думати. Не знаю, що придумаю, але хай буде. Птиця наша на снігу.
Ось такі тушонки у нас вийшли. Ми прибрали вчора чотири е, качечки і дві курки. Курки у нас жирні, і за рахунок того жиру, е, ну, за рахунок курок, ось така смачна вийшла тушонка. Е, я ще одну собі забрав до міста качечку. От, що в нас вийшло. З того всього кістки ми відобрали, тут суто м'ясо, лапки, крила теж окремо, і шийки ми ще сюди кидаємо. Вийшло у нас два, чотири, шість літрових і чотири півлітрових. Ось така смакота з нашої птиці виходить. Завжди ми це робимо, тому що тушонка є практична. Коли захотів, тоді відкрив, кинув на сковорідку чи до картоплі, чи до макарону, і вже є на швидкоруч, як то кажуть, страва для раптових гостей. На такій смачній хвилині будемо з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.